У строкатому світі новинок, ідей, креативу час від часу з'являється дуже багато цікавинок, що можуть об'єднувати людей незалежно від їхнього віку, статі, уподобань і навіть країн проживання. Таким хобі без кордонів можна назвати захоплення мільйонів людей у світі, поштовий обмін художніми картками.
Це є моя власна колекція зібраних листівок з цілого світу за допомогою такого цікавого хобі, як посткросінг. Тобто тут представлені листівки, які люди, за допомогою яких обмінюються з цілого світу. Це є види міст, нічні види міст, це є чорнобілі листівки, природа, рекламні, різних форм, оформлень, видів листівок. Тобто є і художні так само, це є репродукційні листівки тощо. Тобто все різноманіття різних листівок з цілого світу ви можете побачити в нашому музеї історії Надвірнянщини, ознайомитися з історією виникнення листівки, побачити, які зараз сучасні існують листівки, в тому числі і українські, ну і захопитися таким хобі, як посткросінг, відкрити його для себе і, можливо, займатися цим надалі.
Головна мета авторів проекту полягає в тому, що будь-який мешканець планети завдяки інтернету може обрати випадкового адресата і надіслати йому яскраву листівку традиційною живою поштою, отримати маленький мистецький витвір та ще й з відбитком поштового штемпеля іншої країни – справжній подарунок для всіх поціновувачів художніх поштових карток і марок. Тим більше, що жоден відправник не залишиться без подібного подарунка у відповідь, адже система працює за принципом «ви відправили і вам відправили». Таким чином, звичайне захоплення перетворюється у глобальну культурну місію. Учасники поринають у світ мистецьких шедеврів, якими є художні поштові картки, і пізнають багато нового про різні країни. А ще й у такий спосіб збирають дуже цікаві колекції, які з часом стануть неабиякою філателічною цінністю. Тож у кожного, хто долучиться до цього пізнавального проекту, є можливість не лише отримувати оригінальні поштові відправлення з інших країн, а й доносити цікаву інформацію закордонним невідомим адресатам про Україну. Виставка триватиме до тринадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року.